Вечір, газоньки, можна вам заколядувати?
Можна, проходьте.
Ми прибули, господарю,
До вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоби в мирі проживали і війни не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоби в мирі проживали і війни не знали.
Ми овечок загубили, по горах весь день ходили, але зараз звечоріло, темінь Україну вкрила, все тумани оповили, ніби душу полонили. Вже дороги не знайдемо, чи ми знаємо, куди йдемо?
Всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще недавно ви раділи, і з сусідами дружили, мали їжу і роботу, і за дітками турботу, хліб, ковбаску, бараболю, а у хаті правду й волю. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила?
Ні, це, брате, не орда, це від Ірода біда. Ох, дав Бог же нам сусіда, від якого тільки біди.
Ну чого всі, ну чого всі поставали і роти пороззявляли? Чи не знаєте, хто я? Чи яке моє ім'я? Офіційно титул цар всього світу государ. Цар, і будучи хамлом, все ж бо краще, ніж хуйлом. Не на всіх начхать, навалять і наплівать. Ви ж бо телепні дурні, підкоряйтеся мені. Я ж, підкоривши весь світ, поцілую ваш живіт. Не нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Але перша Україна, ненависна країна, що не може існувати і постійно дратувати. Стали вони незалежні, право отримали безмежно. Я одного не пойму. Все робити самому? Де ж ви, мої генерали, коли ж ви хахло проспали?
Наші діди воювали, щоби ми усе забрали. От Донецька і до Чопа, а потім всю Європу. Ми живі, живі люди. Всюди ходимо і паскудим.
Бистро військо піднімать, луки стріли заряджать, взяти танки і ракети та быстрее, вашу мать.
А мы сами не пойдем, всяке быдло соберем, наркоманов и бандитов, э, меч у зубы и подъем.
В Україну мчіть бігом і вбивайте всіх кругом. Різать всіх, хто буде рядом, а далеких бити градом. Танком прокатать три рази цю фашистську заразу, всіх дітей там погубить, Новоросію зробить. Україна, що пропала, і лаптями щі хлібали. Поняли?
Не
Плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Іродами воду лили кров воду, діти убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх остали, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату.
Небо хмарами покрило, сонце раптом потьмяніло, йде до нас страшна біда. Навалилася орда, по шляху усе руйнує, палить, нищить і грабує, не жаліючи нікого, ні старого, ні малого. Люди світу, нам всім треба боронить України небо.
Як Ісусу подарунки мудреці несли в пакунках, принесіть нам у підмогу ви сучасну допомогу, пакет санкцій, склади зброї, амуніцію, набої, важку техніку і дрони для атак і оборони.
Я живу в Росії, маю їсти й пити, но проклятые хохлы не дають мені жити. Всюду ходять і гундосять на телячій мові. Не чтоб говорить по-людськи, как у нас в Ростові. Наш народ є дуже втішний, п'єм боярышник успішно, в нас людішок вистачає. Здохнуть, нових нарожаєм. Ми же мирні люди. Скажіть, будь ласка, ви б хотіли жити в Росії?
Ні.
Бачите, всі хочуть. А там, де править Ірод цар, не жизнь, а малина. Кожного є хороми і лада каліна можна обміняти на сина. У нас пенсія тисяча баксів, нефть з крана стікає, а замість солов'я там Кобзон співає. Співав. Хай завідує Європа, ми все робимо через опу. А в нас в Мордорії славний путь. Взлёт, понты і знов тонуть. Піду я далі прославлять Росіюшку мать, а тим часом в Україні нема кому помагать.
Слава Ісу і З С У! Цей день настав. Ми купуємо
Байрактар!
а донатам завдяки їх тепер буде аж І принесе навесні гори мертвої русні, а Старлінк нас всіх з'єднає, перемогу наближає.
Три!
І русні ганебні плани з Айса й видимими стануть.
Пан прем'єр Джофінук Боре, пан Пігрезік Барбаре, пан пан Пігрезік Барбаре, прем'єр Джофінук Боре.
Добрий день, everybody! Я є ваш британський buddy. Маю я для вас пакунок, пакет санкцій, подарунок. Україні ми на свято допомоги шлем багато. Опа! Маю ось і зброя, і снаряди, пакет санкцій, і спецпоради. Як вам армію осилить, хоча скільки у вас сили, духу, мужності, завзяття, що у світі нема, браття, з ким вас порівняти. З вас нам треба приклад брати.
Я циганка, але нині я не прошу милостині. Як різдвяні подарунки я принесла обладунки, халати, берці, трактор, ліхтарі і генератор. А оскільки я маланка, то принесла вам і тонко. Заносьте, хлопці!
Дякую.
Оце, браття, допомога, наша близька перемога. Знаємо, що з цим робити. Ворогів ми будемо бити. Ми влаштуємо їм свято і бавовни прибагато.
Ой, дивись, то зірка впала і чомусь у Крим попала. Невже то є ласка з неба? І яка їм втім потреба?
Не хвилюйтесь, любі друзі, то не ласка, то є згуба. Для проклятих ворогів міст до Ірода згорів. То хаймарсів є робота і союзників турбота. Щоби Ірода здолати, орків геть усіх прогнати.
Ой, а что произошло? Тут же ж было хорошо, по-домашнему так.
А що, не хочеш уїжджати?
Не.
А прийдеться умирати.
Не, куда, хорошо было.
І у цю лиху годину об'єдналась Україна. Стали всі єдиним фронтом. Воїни, тероборона, медики і вчителі, люди старші і малі, волонтери, бізнесмени, науковці і спортсмени, і країни світу вільні допомогу шлють посильну. Гарна є для вас новина. Переможе Україна!
Аве Ирод, мы пришли. Водку щи мы принесли. Доложить тебе готов сводки з бойових фронтов.
Ми ракети запускали і нікуди не попали. На одного козака треба наших три полка.
На звіїний наступали, а вони нас наслали. По прямій, коли ми плили, гарпуном Москву підбили. Хоч і флагман, все одно пішов з крабами на дно.
Кримський міст вони підбили, літаки в Джанкой спалили. Харків взяти не могли, армії большой страны. Ірод, будеш ти кричать, но нам страшно воювати.
Блін, капець, вот это номер! Сам від страху ледь не помір. Ви погляньте, як хахли моє військо потовкли. Утечу я крадькома. Нас там не, нас там нема.
Ану стоять раз, два, поки буду виступать, щоб не міг ти утікать, бо від смерті за весь час ще ніхто ніяк е, не втік. А тепер настав твій час, бо ти, Ірод, хто? Мортопляс, за всю кров, що ти пролив, і за зло, що ти зробив, і за жадібність за пекло смерть тебе кидає в пекло. Вмреш паскудно, як і жив, маєш те, що заслужив. За свої гріхи, мерзото, смерть тебе назве двохсотим. Пішли.
Боже, я тебе молю і надії сльози ллю, що у цю важку годину не покинь ти Україну, щоб у це велике свято ласки дав нам прибагато, перемоги, миру, віри і до уряду довіри. Люди наші із полону хай повернуться додому, хай Різдво твого сина вільну зродить Україну, хай зоря надії сяє, нас на мир благословляє.
Тож до строю станем дружно, нас вперед веде Залужний! Нас чекає перемога, незалежності дорога. Мрія збудеться єдина, вільна, сильна Україна.
Україна!
Слава Україні!
Героям слава! Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала
Собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то волова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Христос рождається!
Славімо Його!
А на
Цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую.
Дякуємо, миру та злагоди вашій хаті.
Вінчуємо вас цими святами, щоб ви відчекали дотепер за рік, а від року до многої благої літ.
До наступного нового року!
Христос се рождає!
Славімо Його!
Діти повиростали.
Дякую. Дякую.